Стаття 130 КУпАП. Чи завжди вимога пройти огляд на стан сп'яніння, вона є законною? Кейс від нашого адвокатського об'єднання. І так, вас зупиняють біля авто після ДТП, дорожньо-транспортної пригоди, і вимагають пройти огляд на стан сп'яніння, погрожуючи при цьому протоколом за статтею 130 КУпАП за відмову. Знайома для деякого ситуація, але що, якщо ви взагалі не були за кермом? Питання. Саме така складна справа, тому що дуже важливо доказати невинуватість водія. Суть цієї справи. Нашого клієнта звинуватили у відмові від проходження огляду на стан сп'яніння, частина 1 стаття 130 КУпАП, після того, як його авто потрапило в ДТП, в дорожньо-транспортну пригоду. Однак клієнт стверджує, за кермом був не він, а його знайомий, який не впорався з керуванням і втік з місця події, залишивши при цьому клієнта чекати біля розбитої машини. Поліція, що прибула пізніше, замість того, щоб ретельно з'ясувати, розібратися, хто ж був водієм, почала вимагати від нашого клієнта пройти огляд на стан сп'яніння, посилаючись на нібито наявні ознаки. Чому ми вимагаємо закрити цю справу? Наші ключові аргументи. По-перше, не доведено факту керування. Це основний момент. Стаття 130 КУпАП стосується водіїв. Поліція не надала жодних доказів. Відео з моменту керування, свідки, інші докази, що саме наш клієнт був за кермом у момент ДТП чи безпосередньо перед прибуттям патрульних поліцейських. Автомобіль стояв нерухомо. Якщо не доведено керування, вимога пройти огляд на алкогольне наркотичне сп'яніння є безпідставною та незаконною. Ознаки сп'яніння. Звідки вони взялися? У протоколі вказано стандартний набір, запах, порушення мови та координації. Однак ми стверджуємо, що ці ознаки поліцейськими належно не встановлювалися, не перевірялися. І від слова взагалі відеозапис, ключове, на нашу думку, не підтверджує наявність цих ознак у нашого клієнта. Без реального виявлення ознак вимога є незаконною на проведення огляду. Маса процесуальних порушень ще, права не чули. Клієнту не роз'яснили його фундаментальні права перед тим, як почати розгляд справи, та вимагали пройти огляд. Право на захисника, на адвоката, право мовчати, стаття 63 Конституції України, наслідки відмови, згоди на огляд. Перед протоколом намагалися розвести його питаннями. Ну, давай, скажи по-чесному, не для протоколу, що саме ти був за кермом. Але категорична відповідь була ні, не я. Огляд на око. Поліція не склала акт огляду, не вказала, чи був у них взагалі алкотестер, не залучили свідків належним чином у зв'язку з тим, що відеозапис – це нарізка, це не безперервне відповідно до інструкції. Відео, тобто